О Боже, вчини нас знаряддям Твого миру, щоб ми сіяли любов там, де панує ненависть, прощення там, де панує кривда, мир там, де панує незгода, надію там, де панує розпач, світло там, де панує темрява, радість там, де панує смуток. Як же ці заклики сьогодні актуальні на наше сьогодення? Яке наше сьогодні неспокійне є сьогодення? І коли ми будемо вглиблюватися в цю молитву, ми відчуємо силу, ми відчуємо допомогу. Але далі ми чуємо: вчини так, щоб ми могли не стільки шукати відради, скільки давати її, не стільки шукати розуміння, скільки розуміти, не стільки шукати любові, скільки любити. Бо даючи, одержуємо, прощаючи, отримуємо прощення, а помираючи, народжуємося до вічного життя. Нехай ця молитва стане для нас, нехай за тим Отче наш і Зарадуйся Марія стане для нас ця молитва. Не тільки на це наше сьогодні сьогодення, але на все життя. Бо ці слова цієї молитви, вони дійсно глибокі.